Думаю, до нього треба ставитися так само, як і до інших. Але самі чому приділяєте йому особливу увагу? У вас була з ним зустріч. Вічна віч. Тиждень тому. Адже так. Так. Про що взагалі розмова? Про Дональда Міллера. Хлопчик поводився дивно, коли повернувся до класу. Дивно? Він повернувся від вас сам на свій. Так. Можете сказати чому? А що ж в ньому було дивного? Він не знаю, як пояснити. Він поклав голову на парту і. Вам здалося, що йому погано? Так. А оскільки прийшов від мене, питання до мене. Так. Ви хотіли б обговорити свято чи цю тему? Цю тему. Мені трохи ніякого. Від чого? А ви як думаєте? Я відповідаю за здоров'я цього хлопчика. Його здоров'ю ніщо не загрожує. Я в цьому не переконана. Він повернувся від вас наляканим. Він щось сказав? Ні. Що сталося у кабінеті? Що сталося? Абсолютно нічого, просто поговорив з ним. Про що? Про особисте. Йому 12 років, яке ще особисте? Чи Можна ти зняти ти? трубку? Ні. А цей тон. Зараз мій тон не має значення, так само, як і ваш тон. отче Флін. Наша мета встановити істину яку ви розумієте про що я чи не так? І намагаєтесь не видати себе виразом обличчя. обличчя в чому саме ви мене звинувачуєте? Я вас ні в чому не звинувачую, отче Флін. Я вас питаю. Скажіть, що відбулося цього дня? я не бажаю продовжувати бесіду. Якщо у вас це не влаштовує, поговоріть з монсеньором Бенедиктом. Думаю, ваша агресія викликана перевтомою. Всього найкращого, сестро. До побачення.